Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Ми знаходимося на Радіо Воскресіння. Це програма розважання над Святим Письмом. І отже, ті, хто слідкує за цією передачею, десь розуміє, що ми знаходимося зараз у вступі до першої частини Євангелія від Марка. Тут у тому вступі подаються досить важливі такі точки, які потім Марко буде розважати у своєму Євангелії, розвивати у своєму Євангелію. І отже, ми бачили, як він представляє нам саме Євангеліє, що його звіщає Ісус. Ми бачили, що він подає нам оце покликання учнів, і ми розважали над тим, що стосується отого слухання голосу, за яким людина пускається в дорогу. Ми бачили, що він нам подав певні точки важливі, які він буде знову ж таки розвивати. Це є зустрічі з людиною, яка є опанована духом нечистим, і звільнення цієї людини від нечистого духа. І сьогодні ми з вами зупинимося над невеличким текстом, який нам представляє оздоровлення тещі Симона. А у тому тексті є дуже важливе поняття, над яким ми зупинимося в особливий спосіб, це є служіння. Послухаймо сам текст. Ми прослухали цей дуже коротенький текст, і отже, у ньому євангелист чітко натякає на ту швидкість виходу. Так відразу Ісус вийшов із цієї синагоги, де Він тільки що звільнив людину від влади нечистого духа, і пішов до дому Симона і Андрія. Але зверніть увагу, що Ісус іде до цього дому не сам. Він із собою веде також Якова та Івана.
І отже, ми бачимо, що тут є дуже особливий такий момент, який Марко хоче підкреслити, так? Це є синагога, і минулого разу ви бачили, що це Марко підкреслює їхня синагога. Є своєрідне отаке перенаправлення, що їхнє не означає наше. Отже, їхнє – це щось окреме. І отже, тепер Марко ніби каже, що з цієї їхньої синагоги Ісус рухається додому Симона і Андрія, приводячи туди також двох інших братів Якова і Івана. І отже, це є щось таке ніби наше. Так? Отже, цей дім Симона вважається, домом, де найперше заснована була Церква Христова. Так? Адже саме там Ісус почав збирати оцих людей, яких покликав за собою. Саме там почала формуватися оця група людей, які, так би мовити, почувши поклик Ісуса, пішли за Ним. І отже, тому цей дім Симона, який, до речі, розкопали археологи і кажуть, вказують в Капернаумі це місце, де був колись дім, а потім виникла також і церква на тому місці. Тому і вважається, що це було те місце, цей дім, в якому Ісус вже формував свою церкву. І отже, що стається у цьому домі? Надзвичайно гарний момент, який Марко нам тут підкреслює у цьому невеличкому уривку. Ісус приходить у дім Симона, а там лежить теща у гарячці. Отже, коли ми дивимося на цю подію, нам здається, нічого такого надзвичайного, бо люди хворіють. Буває так, що людина хворіє, має температуру, але треба розуміти, що тут не йдеться лишень про описання якоїсь події, але ми знаходимося у вступі до першої частини, і є багато напрямних, які Марко розвиває. Чомусь він захотів нам розповісти саме тут і тепер про тещу, яка не просто перебуває у гарячці, а вона лежить. І оцей штрих є надзвичайно важливий. Чому? Тому що людина зазвичай зображається в активній дії, коли вона стоїть, коли вона щось робить. Положення лежачої людини – це є ознака недіяльності.
А можна сказати, ще й певне таке переосмислення того, що стосується смерті. Адже коли людина помирає, вона лежить. Вона не має більше можливості стояти. І отже, положення лежачої людини, воно десь є ознакою смерті. Це є дуже важливий штрих, на який звертаю увагу. Бо, бачите, коли ми говоримо про смерть людини, то у Святому Письмі, особливо в текстах Нового Завіту, підкреслюється, що часом смерть і сон є дуже подібними між собою. Так? І ми у християнській традиції говоримо, що уснули в Господі, говорячи про тілесну смерть, яка сталася. Сон людини, знову ж таки, відображає лежаче положення тіла людини. І отже, сон, смерть, лежача позиція, положення тіла, тещі, вказує на те, що ось ніби смерть є присутня. З іншого боку, Марко чітко підкреслює, що вона була хвора, була в неї гарячка. І хвороба однозначно в євреїв розумілася як передвісник смерті, так? Адже хвороба є щось таке, що вже скеровує людину до цієї точки смерті. І, звичайно, що євреї дуже чітко розуміли, що смерть – це є наслідком гріха. І саму хворобу дуже часто вони розглядали як наслідок гріха. Хоча Ісус не пов'язував чітко хворобу із гріхом, але водночас ми можемо розуміти, що певна залежність все ж таки є, і євреї на цьому наголошували дуже чітко. І отже, Ісус приходить і йому кажуть про оцей стан цієї жінки, тещі Петрової. Ісус підходить негайно, було йому сказано про неї. Він підходить, бере її за руку і підводить. І цей жест є надзвичайно символічним. Коли ви дивилися ікону, яку зазвичай називають «сходження до аду», то там можна бачити той самий жест, коли Ісус бере за руку Адама і Єву і виводить їх із отого місця, де вони перебували, розуміється, як мертві. Так? Взяти когось за руку – це є жест надзвичайно сильний. Це означає, що ось я беруся тебе вести, вказуючи, куди іти, ти є зі мною дуже сильно тепер пов'язаний, я тебе тримаю за руку, і водночас підкреслюється, я тебе тримаю, тобто ти відчуваєш оту підтримку мою, яку я тобі даю. Так? Це є той жест, який Ісус виявив по відношенню до хворої тещі. З другого боку, ця теща, ця жінка відчула оце, що її беруть за руку і піднімають.
І з того положення лежачого вона встає. І наслідком оцього дійства, Марко каже, покинула її гарячка, і заходилася вона їм услуговувати. Отже, Марко вказує тим, що покинула її гарячка, що ця людина стала здоровою. А наголос ще більший падає на тому, що вона почала їм услуговувати. І це є надзвичайно важливий момент, на яким захотів би зупинитися більш детально. Бачите, коли ми читаємо тексти як Старого, так і Нового Завіту, а зазвичай ми їх читаємо у перекладі, то виходить певне замішання. Замішання у термінах, замішання у поняттях, бо не завжди можна бачити чітке співвідношення, як це є в одній мові і відразу як воно перекладається в іншу мову, бо є багато синонімів. Наприклад, у єврейській мові авед, або, скажімо, це є або евед чи авад, говориться про те, що йдеться про роботу і служіння. Так, і отже, звідси є також розуміння слуги. Разом з тим, перекладається також як служіння на нашу мову, коли є інший термін, наприклад, шарат, що означає керувати, упорядковувати, управляти, а також перекладається як служіння. Дуже часто цей другий термін використовується для служіння священичого. І отже, ми маємо досить цікаві такі речі, що часом різні терміни єврейської мови перекладаються на нашу як служіння. А деколи так буває, що ми читаємо в нашій мові служіння, а в оригіналі може бути щось інше. Ну, наприклад, як Павло каже, що будучи від усіх вільним, я став слугою. Але там не використовується вже в грецькій мові те, що стосується діаконео, але стосується те, що виявляє раба, дулео. Так? І отже, тут ми маємо надзвичайно цікаву річ. Певні терміни не завжди співпадають. Але зупинимося на служінні. Що ж це є таке? Бачите, особливо в наш час людина не хоче бути слугою. Вона хоче бути вільною. Їй здається, бути слугою – це є щось таке принизливе і недобре. Я собі пригадую одного разу, як мене були покликали на певне таке, ну, можна сказати, святкування після закінчення університету був, я вже не пам'ятаю, яка то була річниця. Ну і так як я священик, попросили мене про молитву перед цією трапезою і поблагословити. І ви знаєте, що в нашій традиції є, благословляється їжа і пиття там слугам твоїм. І потім підійшли до мене двоє осіб і кажуть, а чого ж то так? Чого ти назвав нас слугами?
Ми ж є діти Божі, бо вони одного разу слухали моє навчання про те, що ми є дітьми Божими. Так, і десь от їм це не імпонувало, що ми можемо бути слугами. Що означає бути слугою? Що означає це служіння? Бачите, Марко вже тут показав дуже важливий штрих. Після того, як Ісус підняв оцю жінку із лежачого положення у стояче, вона відразу почала услуговувати. На відміну від тих учнів, яких він покликав за собою. Бо вони йшли дуже довгий час, слухали те, що Ісус говорить, і не розуміли до кінця, в чому суть служіння, хоча приймали вже участь у тому служінні. Отже, що таке є оце служіння? Бачите, в тому часі, коли Ісус навчав, Він дуже чітко розумів, що євреї вже переосмислювали оці поняття, як, наприклад, псальмопівець говорить у 100-му псальмі: «Служіть Господеві з радістю, перед обличчям Його підійміть зі співом свої». Так, отже, оцей момент служіння у радості. Так? Служіння, яке виявляє радість у тому, що я роблю. Бачите, у Новому Завіті, коли Ісус прийшов, це ще більше поглибилося на основі того, що Ісус, коли говорив про своє завдання, яке Він має довершити, задля чого Він прийшов, як пише Марко в 10 главі, Ісус сказав: «Син чоловічий прийшов не на те, щоб йому служити, лише щоб служити і віддати своє життя як викуп за багатьох». Здається, хто може бути більш вільніший, ніж сам Господь? Але Він прийшов, щоби служити. І отже, питання не є, що слуга не має свободи. Ні-ні, тут не йдеться про це. Бо є різні розуміння. Можна стати рабом, можна стати слугою, коли тебе таким роблять ззовні. А можна стати рабом і слугою тоді, коли я сам хочу із любові до тих людей, які мене оточують, їм послужити. Саме Ісус отут показує цей важливий момент служіння, в основі якого є любов до тих, до кого Він прийшов. Тому Ісус, коли навчав своїх учнів, Він говорив їм про те, як треба підправити їхнє бажання бути першими і вищими. Каже, Коли ви хочете бути, хто з вас хоче бути першими, хай стане слугою всім. Хто хоче бути великим, хай стане слугою всім. І отже, навчитися служити у любові. Цього Ісус закликав. Марко нам показує у цьому вступі, що це може відбутися лише тоді, коли Ісус приходить, і той, який є мертвий, розуміється своїми гріхами, є піднятий Ісусом. Коли Ісус бере за руку і підводить з гріха, бо гріх основою має також любов, але любов до себе, любов спотворену, любов, яка має лише ціль для того, щоби здобути для себе. Ісус показує, це не є автентична любов. Така любов егоїстична веде до смерті, до хвороби і смерті. Натомість, коли Ісус піднімає за руку, Він дає можливість встати на ноги і збагнути, що таке жити задля інших. Зрозуміло є, що все це приходить лише після смерті і воскресіння Ісуса. Оце розуміння Марком служіння, задля якого Ісус прийшов у цей світ – служити і віддати своє життя за багатьох. Тому пробуймо сьогодні переосмислити своє життя через перспективу служіння. Бо кожен із нас служить. Кожен із нас надає певні послуги тим людям, які є навколо. Чи це стосується сім'ї, чи це стосується роботи, адже ми там також, виконуючи якусь роботу, служимо. І отже, те наше служіння, воно є вільне. В основі того служіння є наше бажання, чи ми це робимо з примусу. Ми виконуємо служіння задля грошей, чи ми любимо і надаємо ті наші послуги, служимо, а гроші вже як компенсація. Подивімося на те, що ми робимо в житті, на те, як ми надаємо іншим свій час, свої старання, свою працю. В основі того нашого дійства є любов до тих людей, задля кого і кому ми це робимо. Чи це є продовження егоїстичної любові задля власного збагачення і задля отого нездорового вивищення над іншими. Подивімося, розпізнаємо нашу працю, наше служіння. І якщо воно є нездорове, просімо, щоби Господь прийшов, взяв за руку, підняв і навчив нас любити, а в тій любові служити іншим.
Радіо Воскресіння, розважання над Святим Письмом. До наступної зустрічі через тиждень.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.